Чому порушуються права жінки в пологовому будинку? Чи може жінка цього уникнути? Як жінки уникнути медичних втручань в пологи без її згоди? Та як взагалі не бути жертвою саме лікарської агресії? Про це сьогодні хотіла з вами поговорити. Перше, те, що я завжди говорю жінкам, чи на консультації, чи при підготовці до пологів, що особисто я думаю, що лікар не буде щось робити спеціально. Тобто він це робить зі своєї точки зору, дивлячись на свій кругозір, дивлячись на його бачення процесу пологів. Тому що один лікар розглядає пологи так як природній процес, де жінки не потрібно заважати, потрібно створити всі умови для того, щоб жінка максимально розслабилася, щоб максимально добре в неї вироблявся гормон окситоцин, це гормон любові, який відповідає за прекрасні і хороші продуктивні перейми під час пологів. А інший лікар буде розглядати пологи як щось страшне, жінку буде розглядати як свого не клієнта, який потребує медичних послуг, а як пацієнта, якого потрібно рятувати від цієї вагітності. І треба зробити все, щоб найшвидше малюк народився. І саме з такої позиції, що всі медичні маніпуляції, які лікар проводить в пологах, або за згодою жінки, або це часто відбувається і без згоди жінки на них, так як ми знаємо, що прокол плідного міхура це вже перетворилося в якусь таку рутинну процедуру для лікарів, коли жінка приїжджає в пологовий будинок, то це робиться заради того, щоб жінка швидше народила. А ціль в пологах не те, щоб жінка швидше народила. Ціль в пологах – народити здорову дитину. І при цьому залишитися так само здоровою жінкою, як фізично, так і психологічно. Напевно, всі вже ви чули, що проводилося дослідження, в якому говорилося, що жінки, проти яких була застосована медична маніпуляція в пологах без їхньої згоди, до яких було в пологах грубе ставлення. Грубе ставлення – це і при огляді, що це надзвичайно було болюче, плюс грубе ставлення навіть словесне до жінки, плюс залякування жінки, плюс маніпуляції жінки. А жінку в пологах дуже легко залякати, тому що жінка сама по собі під час вагітності вона стає дуже-дуже чутлива до всього. І в період пологів вона просто от відкрита до от всього того, що їй говорять навкруги. І коли їй в пологах говорять, ти не проколола плідний міхур, от ти робиш гірше дитині, через тебе дитина буде страждати. От ти не погодилась на епідуральну анестезію, ну то тут сиди собі і мучся. Ти ж сама вибрала оцей народження дитини в муках.
І от постійно ці такі висловлювання і ці такі грубе ставлення до жінки як фізично, так і психологічно, воно прирівнюється до того, що в жінки потім після пологів є психологічна травма, як в тих жінок, яких зґвалтували. І саме тому дуже часто в жінок з'являється післяпологова депресія, дуже часто в жінки є ці почуття, от така як відкрита рана на душі, в серці з тим, що щось робилося з її тілом проти її волі. І ось такий весь вплив має на жінку порушення її прав під час пологів. Чи може вплинути жінка на те, чи будуть порушуватися її права в пологах, чи ні? Так, звісно, може. Тут величезну роль відіграє підготовка до самих пологів. Підготовка як інформаційна, як фізична, так само жінка повинна знати права, які вона має, для того, щоб в пологах не відбувалося цього запугування жінки, маніпуляції жінкою. Друге, дуже важливо, те, що я рекомендую, це брати з собою на пологи партнера. Але знову ж таки, ми беремо партнера підготовленого. Тобто, якщо це йде з професійної точки зору, ви можете брати з собою доулу, ви можете брати з собою, хтось навіть бере психолога. І є навіть такі пологи, де я знаю, що жінки з собою брали юриста для того, щоб жінку не залякували. Збоку стоїть юрист, який грамотно міг пояснити, чому жінка відмовилася від цієї маніпуляції і чому не варто на неї взагалі давити, або які дії лікарів можуть вже порушувати закон. Відповідно, тоді лікарі більше думають про те, що вони роблять. Можна брати в пологи чоловіка, але знову ж таки беремо чоловіка підготовленого, тобто він повинен знати, розуміти весь пологовий процес і розуміти, яким чином він повинен слідкувати за діями лікарів. Тобто слідкувати це не в чомусь там поганому, а просто нагадувати лікарям, як би ви хотіли, якими ви бачите свої пологи, що для вас важливо і чому. Тому що в процесі самих пологів жінка сама за себе говорити не може. Не через те, що вона нерозумна, так, або так як вважають лікарі, бо вона не може прийняти рішення. Жінка в пологах говорить зі свого досвіду. Я все розуміла, що мені говорять лікарі, але фізично, особливо там в кінці самих пологів, це коли там відкриття вже там після 7-8 см, тобі важко вже говорити і доносити цілими реченнями до лікаря, що ти хочеш і чому ти хочеш, чому ти це хочеш, а це не хочеш. Саме тому повинна бути з вами підтримка на пологах. І третє, що б я ще вам рекомендувала, це все ж таки обирати лікаря на пологи.
Чому це так важливо? Тому що тоді ви зустрічаєтесь з лікарем, ви обговорюєте план пологів, тобто якими ви бачите свої пологи в найдрібніших деталях, як ви будете діяти при різних обставинах, що запропонує вам лікар, яким чином ви це можете вирішити. Ви приїжджаєте в пологовий, лікар вже знає, що ви хочете. Бо, припустимо, якщо він це не знає, не пам'ятає, в мене там навіть був розписаний свій план пологів, де все було чітко розписано, і лікар міг це згадати. Або лікар це міг згадати, або, припустимо, мій чоловік прочитав, він це міг переказати лікарю. Відповідно, тоді пологи вони йдуть набагато комфортнішими, набагато природнішими в пологовому будинку, тому що лікар розуміє, хто перед ним, хто прийшов народжувати, як з нею можна, як не можна. Але знову ж таки, воно все працює в комплексі. Тобто ви інформаційно підготовлена, у вас є партнер, який іде за вас в пологи, який знає, що ви хочете і що не хочете, і чому, і слідкує за лікарями, і нагадує про це лікарям. І третій було б в ідеалі, якби ви обрали лікаря. Я думаю, що те, як зараз себе поводять лікарі, те, як зараз вони стараються робити навіть медичні маніпуляції, які є давно забороненими і в світі, і в Україні, те, як вони маніпулюють жінкою під час пологів, я думаю, що це більше все пов'язано із пережитками тими, які були в Радянському Союзі, коли жінку вагітну розглядали як хвору. Навіть досі ми там маємо історія хвороби, <laughs> вагітність, яку потрібно терміново лікувати від цієї вагітності. Тому старалася всіма способами, без того, щоб питатися дозволу жінки, жінку розродити. І ніхто там не думав про якесь фізичне здоров'я жінки, і тим більше не думав і зараз не думають про якесь психологічне задоволення жінки від самого процесу пологів, що є цілком нормальним і цілком реальним, як показує досвід моїх жінок, які проходили курс підготовки «Пролюбов». А також, я думаю, для того, щоб менше порушувались права вагітної жінки в пологовому будинку, тут важливо, щоб сам лікар, коли приїжджає жінка, щоб він до неї ставився так, ніби це його дружина або дочка. Цю фразу я колись почула від інструктора, який мене вчив водінню, то він сказав, що завжди на дорозі, коли хтось неправильно їде, десь там обганяє, просить пропустити, каже, стався до тої людини в машини так, з таким розумінням, ніби це твоя дитина. Каже, тоді немає цієї якоїсь агресії, тоді немає претензій, тоді є просто допомога і розуміння. І я думаю, що якби кожен лікар до вагітної жінки ставився так, ніби це його дочка, він би тоді старався набагато Краще, гарніше, приємніше з нею спілкуватися. Якби кожен працівник пологового будинку, починаючи від приймального покою, теж до цього ставився, жінка би приходила в пологовий без стресу і з посмішкою, тому що так як ми знаємо, що оця вся агресія, вона починається ще з самого приймального покою. Коли ти приходиш, і вже сидять точно якась жіночка, яка не задоволена тим, що ти взагалі приїхала, чому ти взагалі приїхала в пологовий будинок і що ти взагалі хочеш. І саме там починається оце таке негарне ставлення до жінки. І саме по цій причині жінка, коли приїжджає в пологовий будинок, деякі жінки могли помітити, що у них призупиняється пологова діяльність, тому що вони вже знаходяться в такому стані некомфортному, некомфортній обстановці, трішки стані стресу, а це зовсім не та обстановка, яка є сприятливою для того, щоб у вас були хороші перейми і хороший перебіг пологів. Але я впевнена ще в третьому, що якщо чим більше жінок буде говорити своє бачення пологів, чим більше жінок буде виступати проти хамського ставлення до себе, проти порушення своїх прав, тим більше і тим швидше ми з вами зможемо змінити медичну систему. Знову ж таки, це все, коли ми йдемо в пологовий будинок, я завжди говорю вагітним жінкам на курсі, що ми не йдемо з войовничим настроєм. Якщо ми туди йдемо, значить ми довіряємо лікарям. Але відстоювати свої права все ж таки потрібно. І нам треба з вами знайти оцю таку золоту серединку для того, щоб і ви були задоволені пологами, і так само, щоб і лікар розумів, яка перед ним жінка, як з нею можна поводитись, як не можна поводитись. Щоб акушерка розуміла, що коли жінка прийшла в пологовий і з партнером, там, з доулою чи з чоловіком, їй чоловік сказав, перед тим, як заходити в палату, будь ласка, постукайте. І коли отакими маленькими кроками ми з вами будемо змінювати це все із середини, кожен з нас потрішки, тоді воно в загальному зміниться по всій країні. І вже я сподіваюся, що наші з вами діти, коли в них будуть їхні діти народжуватись, тоді це будуть максимально комфортні, приємні пологи. І буде можливість жінці народити будь-де з медичною підтримкою, без осуду як лікарів, так само людей довкола. Всім дякую за увагу, вам гарного дня!